Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про новини, які стосуються пенсіонерів, взагалі соціальної допомоги. Даною інформацією ділиться новий очільник Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності в Україні. Що буде змінено е, найближчим часом та які реформи планує провести Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України. Значить, дивіться, першочергово будуть змінені підходи до пенсійного забезпечення. Солідарна пенсійна система, гарантовані пенсійні виплати по досягненню пенсійного віку, прямий зв'язок між внесками єдиного соціального е- внеску, так, їх тривалістю і розміром пенсії. Ну, в принципі, якщо виходять з цього, і зараз ми отримуємо з вами солідарну пенсійну систему, і зараз пенсійна система у нас базується на трьох важливих показниках, так, це ваші заробітки, скільки ви заробляєте, чим більше ви заробляєте, чим більший вас, ваш внесок, який ви сплачуєте до пенсійного фонду, відповідно, на більший розмір пенсії ви можете розраховувати. Що ж буде внесено е, змін до обчислення? Отже, дивіться, трансформація спеціальних пенсій у професійне, а саме оплата з урахуванням трьох факторів: базова виплата, варіативна пенсійна складова та професійна з різних джерел фінансування і запровадження обов'язкової накопичувальної системи, адже за підрахунками саме накопичувальна пенсійна система також може впливати на розмір вашої пенсійної виплати в сторону її збільшення. Так, далі, дивіться, що ще? Залишається системна підтримка для дітей та батьків. Зокрема, будуть створюватися умови для поєднання батьківства з професійною діяльністю, збільшення виплат при народженні, далі розширення е, охоплення дітей соціальними послугами. Е, так, дивіться, і найближчим часом будуть оновлені соціальні стандарти, які допоможуть родинам у складних життєвих обставинах. Для цього вже запроваджена у нас базова соціальна допомога та буде ще проведена реформа прожиткового мінімуму. Це теж дуже класна ініціатива, тому що прожитковий мінімум, ми з вами розглядали це питання, він у нас, по-перше, не змінювався, по-друге, зараз знаходиться в критично мінімальному розмірі. Для осіб, які втратили працездатність, це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, для працездатних три тисячі двадцять вісім гривень, а взагалі для населення становить прожитковий мінімум у нас дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Хоча за різними підрахунками рівень прожиткового мінімуму має бути в декілька разів більший, тобто він має бути більше шести, майже вісім тисяч гривень. Це що стосується прожиткового мінімуму. Але як буде проведена реформа прожиткового мінімуму, поки що не досить зрозуміло, тому що якщо ми проаналізуємо ем, і проект, законопроект, да, щодо бюджетної декларації, там ми бачимо з вами збільшення, ну, не більше, ніж на двісті гривень. Ну, будемо чекати, можливо, буде новий законопроект, і, відповідно, будуть нові цифри, і дійсно прожитковий мінімум для населення буде збільшений в тих розмірах, якого ми дійсно з вами потребуємо. Далі, дивіться, ще, значить, продовжують розвиток соціальних послуг, оплата послуг, гроші ходять за людиною та впровадження кейс-менеджменту. Так, це що таке кейс-менеджмент? Це коли ви будете звертатися за тим, що ви хочете отримати соціальну допомогу, ви перебуваєте в складних життєвих обставинах, ваша родина. В такому випадку працівник зможе відразу бачити всю інформацію та відразу зможе підказати, чим держава може вам допомогти в даній ситуації. Далі, дивіться, також ще розпочнеться робота незабаром, цитую, над запуском єдиного вікна для внутрішньо переміщених осіб, де ви зможете буде отримати допомогу та підтримку в, від моменту евакуації до інтеграції в нову громаду. Крім того, залишається підтримка для людей з інвалідністю. Значить, дивіться, перехід від підходу здійснення виплат людині за соціальною ознакою інвалідності до підтримки людини, яка втратила здатність до отримання заробітків. Далі, індивідуальна комплексна соціальна підтримка буде відбуватися за результатами об'єктивного оцінювання функціонування людини на основі міжнародної класифікації функціонування, обмеження життєдіяльності та здоров'я і підтримка працевлаштування людей з інвалідністю та засобів їх реабілітації. Отже, будемо чекати найближчим часом старту, так, запровадження обов'язкової накопичувальної системи стосовно гарантованих, це що повертаємося до пенсіонерів, так, гарантованих виплат по досягненню пенсійного віку. Ну, в принципі, вони в нас і зараз є, можливо, пенсійні, можливо, Міністерство соціальної політики, так, сім'ї та єдності України подасть відповідний законопроект, який буде передбачати збільшення розміру пенсійних виплат і, знову ж таки, прямий зв'язок між внесками єдиного соціального внеску, так, їх тривалістю і розміру пенсій. Тож чекаємо наразі о, цих змін. От, і обіцяють, що ми будемо знати всі подробиці і на ранніх етапах розробки даних соціальних реформ. Отже, чекаємо тоді, якщо у вас виникають питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, ми обов'язково ще в наступному відео про це поговоримо. Ще дивіться, стосовно, тут я бачу, стосовно трансформації спеціальних пенсій у професійні, що тут будуть ураховуватися три фактори: це базова виплата, то, скоріш за все, все ж таки пенсійна реформа, тому що якщо ми візьмемо проект законний, про, який про пенсійну реформу, яка мала, в принципі, вже запрацювати ще в липні дві тисячі двадцять п'ятого року, то там теж мова йшла про базові виплати, то все ж таки, можливо, і буде, і запрацює ця пенсійна реформа, і так, як і обіцяли, здійснять перерахунок пенсій для українських пенсіонерів. Тож будемо чекати, будуть з'являтися подробиці, буду ділитися з вами інформацією.